Всім привіт! Це продовження нашого походу в Jugendamt.
Девочки, вы не, не туда поехали.
Після розмови соціальних працівників із дітьми та зі мною питання до нашої родини закінчилося. І ми сіли на свої велосипеди та поїхали додому, засноване на реальних подіях.
Что? Прижимаемся к правой стороне.
Чего знаете, что я тебе, я тебе колеса, колеса не А, Саша, здесь дороги перебегать.
Люба, зачем ты велосипеды ломаешь?
Я не ломал, во-первых, а во-вторых, он сам на дороге стоял и начал мне грубить, потому что я ему сказал просто уйти с дороги.
Люба, ты сильно на него наезжаешь не по делу.
По делу.
Нет.
По делу.
И велосипеды ломаешь, которые не чинишь, а только ломаешь. Смотрите вперед.
Я ничего не делал.
Что случилось? Что случилось? Что болит? Что болит?
Оно, оно, уже, уже на скуле на этой, на колени, на колени упала.
Не кричи, не кричи, не кричи. Кто, кто с кем врезался?
Она не понимает просто.
Эй, ну как же ж вы так не могли ребенка увидеть?
Мы видели ребенка, все было хорошо. Он ехал по другой стороне, он ехал по другой стороне. Все хорошо.
Ой.
Ирина.
Срочно скорую нужно. Скорую вызывайте. Что болит, говори. Да, все, все нормально. Саша, уберите велосипед с прохода.
Это мой. Честно слово, я ничего не делала.
Сашко розігнався на спуску, виїхав на зустрічну смугу і не розминувся з, з велосипедисткою в білій толстовці, яка їхала нам назустріч. Як саме Сашко впав, я не бачив. Пошкоджена була щока всередині рота і зовні. Боліла грудна клітка. Говорити Сашко не міг, тільки кричав, плював кров'ю, рот закрити теж у нього не виходило. Фрау, яка їхала назустріч, не постраждала. Одразу викликали сто дванадцять швидку допомогу. Приїхала буквально за п'ять хвилин. За машиною швидкої допомоги за кілька хвилин приїхала поліція. Лікарі одразу ж забрали потерпілого Сашу без мене всередину машини, поклали на лежанку, розрізали моментально його футболку і верхню кофту і почали оглядати пошкодження.
Das ist jetzt das Medikament, deswegen wird er ein bisschen schläfrig. Das Medikament macht so müde.
Ja, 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 ja. Ich, ich habe da gehört.
Hatten Sie meinem Kollegen schon die Daten gegeben von ihm?
Die, die Daten.
Äh, hast du einen Pass bei oder Ausweis?
Ich, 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 ich habe da gegeben.
Okay, dann
Ganz gut.
nehmen Sie ihn mit?
Ihre Kollege hat geschrieben.
Ja. Ja, alles gut.
Meine
Поліцейські в цей час узяли мої дані, записали свідчення свідків та учасників Д Т П, склали протокол. Ще через п'ять хвилин приїхала ще одна машина сто дванадцять. Одразу в машині Сашко, Сашкові поставили на ліву руку внутрішньовенний катетер і ввели знеболювальні ліки, після яких Сашко розслабився, заспокоївся і почав засинати.
Sascha, nochmal hell, nicht erschrecken. Augen auf.
Сашка, открой глаза.
Wie lange haben wir denn noch ungefähr?
Лікарі ухвалили рішення їхати в берлінську клініку для того, щоб зробити Сашкові рентген щелепи. У них була підозра на пошкодження щелепного суглоба, і ніде ближче перевірити це було неможливо. Оскільки я не знав, коли я повернуся додому з Берліна, то дівчаток довелося забирати із собою, і вони поїхали за нами слідом на другій машині сто дванадцять. Наші велосипеди люди допомогли в дужках пристебнути біля місця події. Як з'ясувалося пізніше, зовсім не пристебнули. На цьому моменті ми попрощалися з бригадою швидкої допомоги, які доставили нас без пригод якнайшвидше до берлінської лікарні швидкої допомоги. Це були одні з найкращих лікарів, яких я зустрічав у житті. Абсолютно спокійні, відстежили всю ситуацію на сто відсотків. Усю дорогу лікар, який сидів біля Сашка з таким самим, як у нього, наручним годинником, контролював його пульс, зіниці, свідомість, вибирав слюну і кров із рота, бо Сашко не міг сам ковтати. У якийсь момент він поцікавився моїм самопочуттям. Мабуть, вигляд у мене був не дуже. Дуже хочеться, щоб усі лікарі були саме такі. Это у тебя на память останется. Воспоминаний столько и про Jugendamt. Не надо снимать?
Bitte hochheben. Super. Ganz vorsichtig. Nicht erschrecken, ich mache runter.
Не шевелись.
Jetzt musst du ganz still halten, ja? Das fährt einmal um dich rum. Ganz still halten.
Замри, не двигайся. А штука будет вокруг тебя это ездить и тебя снимать, а ты не двигайся.
Kurz mit
Сиди там и не двигайся, Сашка.
Ich wollte gerade sagen, wo siehst du deine fünfzehnjährige R? Ich war gerade ganz kurz verwirrt.
Ja.
три D.
Okay, alles klar, danke dir. Ciao.
Штуль.
Ach, Mist. Ja, aber es reicht, ist okay. Können wir so lassen. Gut, einmal langsam. So, dann.
Also wir vermuten, dass sie auf Toilette ist.
Ach so, sie kann laufen.
Also, also der Pfleger hat sich auch gerade gewundert, warum sie nicht mehr auf ihrem Platz sitzt.
Hey, mega. Ja, das ist doch. Das ist ja toll. Okay. Prima. Einmal haben wir fertig, ja? So, jetzt fahren wir noch ein Stück weiter. Jetzt müssen wir da hinten hin. Wir machen noch mehr.
Сейчас еще раз. Еще как бы это грудь, наверное, сейчас отсканирую, чтобы все кости груди у тебя, у тебя это целые были, это проверить.
Jetzt musst du einmal hier raufkommen, ja?
Лицо уже это проверили, теперь сейчас грудь еще.
Hunger.
О, kalt.
Kalt.
Hier schon das kaputt.
Warte.
Это защита, это знаешь что?
Що?
Это, это твой это писюн, это защита, это от радиации.
А.
Чтобы на писюн не попал, не попал.
Das machst du hier mal so ein bisschen hoch. Ja, super. Oder zitterst. Ganz still.
Не шевелись.
Kommt sie kurz wieder hier rein?
Äh, ja, machen wir.
Ganz still.
Gerne, ciao.
Ja, jetzt muss ich dich einmal umdrehen.
Ja. Machen wir nativ, okay, das ist sehr schön. Ja. Ah, okay.
Sehr schön.
Ich, ich habe noch so ein Curly Style. Denn jetzt hat gerade jemand Frau Spieger hat auch
Noch ein Bild muss ich. Eins, eins hilft immer, ne? Eins.
Ja, die wechseln sich gut ab hier. Die war schon mal da, die ist auch erst vor, vor sechs Tagen entlassen worden aus dem Krankenhaus. André, wen hast du da? Was? Ah, okay, sehr gut. Ich habe mir eigentlich geholt für einen Patienten, der männlich ist, mal von mit so einer Dame an.
Ah,
Ja, ja, weil das auch so vom, vom Alter her so gar nicht gepasst hat. Deswegen dachte ich so, um Gottes Willen, wen hat er jetzt von der Straße?
Super. Fertig. Fertig. Prima. Ja?
Это тебе в машине давали, если тебя это укачает, чтобы, чтобы ты вырвал туда. Вот, всё, пойдем в машину.
Все.
Ну все. С, с рентгеном все сейчас. Это врач это посмотрит на снимке и, ск- и скажет.
Телефон.
А?
Телефон.
Телефон? Да. Телефон.
Na, wenigstens abgelenkt. Spaß.
А, Саша, ein Moment.
<laughs> Ich fahr mal schon. Ach, kann er sich noch eins aussuchen.
Люба, Леся, мы закончили.
Die Meinung? Ach, da.